Львівщина не зменшила споживання електроенергії. Якщо ж така ситуація буде і надалі, в області можуть почати вимикати світло. Про це повідомив перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Андрій Годик.
Нам потрібно суттєво зменшити споживання електричної енергії, щоб забезпечити баланс. Це крок, який залежить від кожного з нас. Від населення, прохання до населення насправді, не нехтувати і не жити стереотипом, що як впливає мій електропристрій чи моє електричне обладнання на загальну енергетичну ситуацію. Впливає.
Щоб зекономити, в області припинять підсвічувати комунальні будівлі. А от із бізнесом ситуація складніша, кажуть в обладміністрації. Заклади, зокрема, не завжди вимикають зовнішню рекламу та не економлять світло. Водночас деяким підприємствам відключень не уникнути.
Ми вимушені застосовувати, зокрема, наразі прийнято рішення з 7 години до 22:00 20 і 21 жовтня обмеження по електроенергії і потужності. Я наголошую, не відключення, а обмеження промислових споживачів. Такі графіки заздалегідь вони розроблені, погоджені в установленому порядку і зі самими споживачами до них доведені. Це нам дозволить наразі ці критичні 2 дні стабілізувати ситуацію і пройти без так званих віялових вимкнень.
На Львівщині для мешканців наразі не будуть застосовувати віялові відключення світла, повідомили у Львівобленерго. Але на випадок недостатньої економії розробили графіки відключень.
Нами передбачено, розроблено графіки аварійних вимкнень, графіки погодинних вимкнень. Усю інформацію у разі необхідності ви зможете взяти з нашого сайту, там буде написано кількість черг і буде написано вулиці, населені пункти, які будуть знеструмлені у випадку критичної ситуації.
Підприємства Львівщини просять переходити на нічний режим роботи. Це дозволить розвантажити енергосистему. А щоб працівники мали змогу дістатися до роботи, змінили графік комендантської години.
Там три речі.
Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.